Перший проект рішення підготовлений департаментом фінансів щодо перерозподілу бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міста Кременчука на 2024 рік. Значить, тут планується, я так розумію, перерозподілити кошти, які планувались для оплати по кредиту комунального підприємства Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана. Ми оттуда забираємо кошти у розмірі 1 мільйон 50 тисяч і перерозподіляємо їх на відшкодування витрат за рахунок місцевого бюджету за перевезення пільгових категорій населення міським автомобільним транспортом.
Економія?
Ні, я так розумію, у нас ці кошти вони в цьому році не будуть використані. І за рахунок цього їх направляємо саме на покриття цих затрат для перевезення пільгових категорій населення. Є у когось зауваження за пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Дякую, одноголосно.